У Комсомольську відбувся міський етап найголовнішого конкурсу освітянської галузі. Протягом поточного тижня вісім педагогів міста виборювали звання «Учитель року дві тисячі чотирнадцять». Вони змагалися у п'яти номінаціях. В цьому році всеукраїнський конкурс було ускладнено. Про перебіг і фінал фахового змагання далі. Свято педагогічної майстерності – так освітяни Комсомольська називають найпрестижніший для них конкурс «Учитель року». Серед учасників цьогорічного конкурсу були і молоді креативні вчителі, і ті, що мають чималий педагогічний стаж і досвід. Освітяни виборювали почесне звання «Учитель року» у п'яти номінаціях. Одна з них – початкові класи – зібрала найбільше конкурсантів. У своїй майстерності змагались вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер два Світлана Браташ, освітянка з гімназії імені Віктора Нижниченка Світлана Лук'яненко і педагог шостої школи Яна Фокт. У номінації «Географія» перемогу виборювали Інна Щербаченко з гімназії та Марина Богданова-Портяна з ен ве ка. У трьох номінаціях «Директор школи», «Зарубіжна література», «Трудове навчання» боротьби як такої не було, оскільки там представляли свою майстерність по одному вчителю. Директор загальноосвітньої школи номер один Наталія Тягай, учитель світової літератури Комсомольського навчально-виховного центру Ірина Замкова та учитель трудового навчання з першої школи Юлія Шахман. У перший день конкурсу «Учитель року» учасники розповідали про себе та презентували свій досвід роботи. Ще одним завданням для конкурсантів було проведення і самоаналіз уроку для учнів, у яких вони свій предмет раніше не викладали. Для більшості учасників це завдання виявилось найскладнішим. Впродовж конкурсу вчителі проводили майстер-класи, подаючи на таких уроках свої методичні знахідки і надбання. Конкурсанти довели, що є насправді сучасними вчителями, зазначила начальниця міського відділу освіти і голова журі конкурсу Ірина Шошина.
Вміло використовують сучасні педагогічні технології. Це вони найемоційніші, найяскравіші, найкреативніші, найсучасніші, які вміють згуртувати колектив, які можуть спонукати до роботи, залучити людей, не тільки дітей, а й дорослих членів комісії, журі нашого конкурсу на кожному етапі конкурсу. Це ви зуміли показати, як треба сьогодні працювати з нашими сучасними дітьми.
У кожній номінації було своє журі. До його складу входили методисти міського методкабінету, спеціалісти відділу освіти та вчителі-предметники. Вони оцінювали педагогічну компетентність конкурсантів, їхні організаторські та професійні здібності, володіння інноваційними технологіями. Члени журі відзначили фахову майстерність комсомольських вчителів та їхні потенційні можливості як творчих особистостей. За підсумками конкурсу у номінації «Початкові класи» учителем року дві тисячі чотирнадцять журі названо педагога загальноосвітньої школи номер два Світлану Браташ. Наталія Тягай – переможниця у номінації «Директор школи». В номінації «Трудове навчання» визнання отримала Юлія Шахман.
Марина Богданова-Портяна довела, що є кращим вчителем у номінації «Географія». Ірина Замкова – кращий вчитель у номінації «Зарубіжна література».
Пытаюсь э, ч- найти что-то интересненькое, не, не именно в самом произведении, а именно в форме э, заинтересовать, чтобы они действительно захотели прочитать. Э, Ну, таким примером у меня сейчас есть э, к- э, это сбор моих коллекций э, от Диагустини, шедевры мировой литературы в ми- миниатюре, э, потому что иногда детей пугают размеры <laughs> ч- проч- того, что они должны прочитать. И когда я им п- приношу м, обыкновенные книги, они говорят: «Ого, много». И потом я так из, из карманчика достаю вот такую книжечку. Я говорю: «А так?» И сразу улыбки, сразу и настроение другое. И уже есть желание что-то делать, что-то к чему-то подготовиться. Пусть не все, но они начнут читать.
Я е, використовую переважно дослідницькі методи і прийоми організації навчально-виховного процесу. Їх дуже багато. Ну, основні це, звичайно, дослідницький метод, проблемно-пошуковий і частково-пошуковий. Е, Серед прийомів можу назвати такі, як метод прес, незакінчене речення, кейс-метод. Дана методика розрахована на дітей, які бажають досліджувати, так? Е, які е, вміють е, поставити проблему, розробити етапи для її дослідження і зробити відповідні висновки. Це, звичайно, допоможе їм у подальшому житті, адже більшість з них вступає до вищих навчальних закладів, а це є вимоги до курсових, дипломних потім робіт. І взагалі е, дитина, яка володіє дослідницькими навичками, вона може добре орієнтуватися у сучасному світі, бути компетентною особистістю і знайти свій шлях у житті.
Переможців та лауреатів міського етапу конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять» було нагороджено грамотами міського відділу освіти, подяками міського голови і традиційним символічним пам'ятним знаком «Гілка педагогічної майстерності». Також кожній конкурсантці вручили чек на отримання грошової винагороди. Наприкінці церемонії нагородження співробітники міського відділу освіти побажали кращим педагогам подальших успіхів на обласному і всеукраїнському етапах конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять».